На жаль, змушений констатувати, попри всі оптимістичні прогнози, російська економіка може не витримати. Варто говорити і про те, що наразі стоїть питання зменшення соціальних захищених статей бюджету з боку Російської Федерації. Тобто вони готові відмовитися від пенсій, від підвищення зарплати вчителям, лікарям і іншим, але продовжувати активну фазу бойових дій. Бо наразі, якщо Україна і Сполучені Штати протиснуть власний план закінчення війни, стоїть питання існування режиму Путіна. Чотири роки війни, навіть проміжні етапи так званої СВО не виконані. Тому вони готові, я ще раз підкреслюю, воювати вдовгу. Інше питання, наскільки країни Заходу і, відповідно, українське розвідтовариство в моменті нейтралізації економічної складової підпитки російського бюджету дозволить подібним сценаріям. Але основне і провідне гасло російських окупантів «за ціною не постоїть». Себто нічого не помінялося з часів Другої світової війни.